Е, Доброго дня усім, шановні присутні. Розпочинаємо засідання комісії з, з питань комунального господарства. Е, На ваш розгляд е, роздано порядок денний. Чи є зауваження, пропозиції до даного м, порядку денного?
Нема.
Хто за те, щоб е, затвердити даний порядок денний та розпочати роботу комісії? Хто проти, утримались, одноголосно немає. Одноголосно за. Е, тоді пропоную розпочинати першим питанням про надання згоди на внесення змін до договору купівлі-продажу об'єкта малої приватизації комунальної власності від двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі двадцятого року. Е, Марта Володимирівна, скажіть два слова.
До нас звернулися ФОП Бойко з заявою з проханням розглянути можливість надання дозволу на здачу об'єкта малої приватизації. Є акт прийому передачі, який підписаний першого червня дві тисячі двадцятого року. І відповідно згідно договору і згідно даного акту прийому передач, завершене будівництво має відбутися першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Оскільки приватний підприємець не встигає виконати своїх зобов'язань, майно не належить нам, вони просять відтермінування ще плюс п'ять років. Відповідно, згідно положення Фонду держмайна, необхідно дозвіл вищестоящої організації, що ми не заперечуємо до додаткової угоди. І, відповідно, дане рішення виноситься на розгляд сесії, щоб дозволити внести додатковий договір і дати можливість відтермінування на п'ять років від моменту підписання додаткової угоди.
Угу.
Оголошую конфлікт інтересів.
Добре. Ну, ми, в принципі, вже схожі договори голосували по інших підприємцях. Це у зв'язку з тим, що в нас є форс-мажорна обставина, немає тут.
Мгм. У зв'язку з зимою, так.
Чи є якісь зауваження до даного проекту рішення?
Немає.
Тоді хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто проти, утримався? Немає. Три за, більшість є. Рішення. Наступне про прийняття в комунальну власність Шептицької міської ради об'єктів нерухомого майна комунального некомерційного підприємства Центральна міська лікарня Шептицької міської ради. Мирослав Степанович, замість Володимира Степановича, розкажіть два слова.
Значить, розказую два слова, в чому сутність і що це таке є.
Що це?
Про прийняття комунальної власності Шептицької міської ради. Е, корпуса Соснівської міської лікарні сьогодні в єдиному державному реєстрі числяться за центральною міською лікарнею. Тобто власником є не громада, а комунальне підприємство, що що є неправильно. Тому є акт прийому передачі від е, Центральної міської лікарні за підписом головного лікаря е, <clears throat> міській громаді за підписом Андрія Залівського.
Угу.
Відповідно, має бути рішення сесії про прийняття у власність комунального майна.
Ну, я зрозумів. Немає документів, потрібно встановити факт для того, щоб...
Ну, документи є, документи є, просто не прав...
Ну, але немає права власності.
право власності видано на комунальне підприємство, що не може бути.
Я зрозумів.
От. Тому це приводимо у відповідність.
У відповідь.
Да, там є три корпуса. На наступній сесії, напевно, тоді будемо розглядати, щоб наступні корпуса передати у власність.
Угу. Добре.
Так.
Є запитання?
А яка там ситуація зараз по Соснівській лікарні? Вони трохи виправились, не виправились, що воно там пішло?
Трошки виправилися, підписали договора. От.
ен ес зе у?
ен ес зе у очікують, що буде йти фінансування. Ну, на цій сесії в бюджеті планується все ж таки закрити борги двадцять четвертого року за рахунок громади.
А яка сума?
Мільйон дев'ятсот. Це є <clears throat> шістдесят відсотків листопада і весь грудень. Це з нарахуванням мільйон дев'ятсот. Ну, те, що ми тоді і говорили, а е, Мазур говорив, що кошти не треба, вони все самі закриють. Ну, реально вони не закриють.
Ну, ми це, та, ми це на сесії, ну, ми якби домовилися, що до березня вони вирівнюють ситуацію і, ну, бюджет наразі не фінансує станом на березень.
Так. Так. Так.
Ми підбиваємо підсумки і, ну, проговоримо, що робимо далі.
Так, так. Ну, тобто це виходить, що ми закриваємо борги двадцять четвертого року. Ті борги, які були.
Окей, це, я думаю, це не, ну, не, не питання зараз нашої комісії, це питання бюджетної, тому і, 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 і ради. Добре, запитання, зауваження немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто проти, утримались, чотири за. Рішення прийнято. Наступне про підтвердження факту перебування в комунальній власності об'єкта нерухомого майна, онкологічне відділення. Це щось аналогічне, так?
Е, ні, це не, це не аналогічне.
Це не...
Аналогічне буде наступних ще.
А,
Ну, тобто, е, якщо в попередньому рішенні там, по крайній мірі, були документи зі сторони, е, ну, що приміщення було зареєстровано, то дані приміщення вони ніде не зареєстровані. Відповідно до довідки, яка видала Фонд держмайна і Б Т І, дані приміщення, які знаходяться в лікарняному містечку, вони юридично не існують.
я зрозумів.
Тому ми їх зараз встановлюємо факт, оформляємо.
Оформляємо.
Виготовлені технічні паспорти, які дають право визначити їхню загальну площу і можливість подати до державного реєстратора на реєстрацію.
Угу. Угу.
Тому це йде онкологічне відділення, і там аналогічні є ще інші корпуса.
Ну, я бачу.
Це є будівля поліклініки Е, і <clears throat> Центр психічного здоров'я, той, що на Клюсівській.
Угу. Центр психічного здоров'я.
Там є два, там є два, дві, два приміщення, да, два об'єкти, саме приміщення лікарні, де проходить це, і допоміжна господарська будівля.
Так, два центри. Ну, два об'єкти. Угу.
От. Тобто на них вже виготовлені технічні паспорта, отримана інформація від Фонду держмайна і від Б Т І, що вони не проводилася реєстрація. Відповідно, нам треба рішення сесії, щоб провести реєстрацію даних об'єктів нерухомості.
Добре. Є запитання? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, проти, утримались, немає. Чотири за. Рішення прийнято. Наступне про підтвердження факту, це те, що Михайло Степанович тільки що розказував, об'єкта нерухомого будівлі поліклініки. Є, чи є запитання?
Голосуйте.
Якщо немає, тоді ставлю на голосування.
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Чотири за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Наступне про підтвердження факту перебування в комунальній власності об'єкта будівлі Центру психічного здоров'я. Хто за те, щоб даний проект винести на розгляд сесії? Богдан?
Я за.
Проти, утримались? Немає.
Е, не знаю.
Рішення прийнято. І наступне про підтвердження факту перебування в комунальній власності об'єкта нерухомого майна будівлі господарського корпусу. Це також по вулиці Клюсівській. Хто за те, щоб на даний проект рішення винести на розгляд сесії? Не бачу.
Я, я за.
Так. Хто проти? Утримались? Немає. Чотири за. Рішення прийнято. Ну все, у вас?
Все, дякую.
Так, все, дякую. Наступне у нас іде повноважень щодо здійснення функцій замовника приватному акціонерному товариству «Львівобленерго» та передачу проектно-кошторисної документації по об'єкту нове будівництво електропостачання житлового кварталу присілку Заболотне в селі Сілець.
Богдан за.
Е, так, Андрій Степанович, це ваше?
Це буде інвест, ну до того, так.
Будінвест. Ну, це я так
Це виготовлений проект е, електрифікації того кварталу.
присілку.
Да, і відповідно для, м, для того, щоб е, обленерго могло здійснювати будівництво, включити його в інвестиційну програму, ми взяємо функції замовника і тоді будемо передавати, звертатися, щоб вони включили в інвестиційну програму.
Я зрозумів. Зрозумів. Ну, це щось схоже, як по сул... об'єкт, ну, по кварталу Солоків.
Так, так, так.
Є запитання? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто проти, утримався? Немає. Чотири за. Рішення прийнято. Наступне про внесення змін в рішення Червоноградської міської ради від номер шістдесят два про створення постійної діючої комісії для розгляду питань щодо відключення споживачів від систем централізованого опалення та постачання гарячої води.
Ну, постійно діюча комісія, там просто змінилося е, <clears throat> Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій помінявся представник.
Угу. Угу.
Кіс Роман Петрович тепер буде членом комісії, Лубінець. І одна посада мого працівника була спеціаліст першої категорії, зараз головний спеціаліст.
Угу.
Решта, решта всі члени без змін.
Угу.
Відповідно, ми вносимо, затверджуємо склад комісії по відключенню від споживачів новим складом центрального апарату.
Угу. Добре, зрозуміло. Є запитання?
Ну, доповнення я просто.
Так.
Я сьогодні ситуацію чув на приймальні, прийшов учасник бойових дій, він колись отримав дозвіл на відключення, але дозвіл мав певний термін.
Угу. Угу. Угу.
Термін закінчився, але він закінчився через те, що він, він воював.
Угу.
Чи можемо ми тут це врегулювати, що людей, які воювали, щоб ми їм продовжили цей термін? Він якраз ну, він пішов воювати, він не, не, через це не встиг оформити.
Ну, Олег, я думаю, що це після завершення комісії я, я підкажу, як це зробити.
Це комісія. Так, ну взагалі, чи... Бо самі приходить, що... Я розумію, по закону ми не можемо, тому що є термін закінчився.
Ну, в даному, в даному випадку це якби інше питання, воно не стосується оцього.
Тому що терміну він термін не тому закінчився, тому що він пішов служити.
Ні, я, я розумію, але дивіться, ми розглядаємо зараз просто, ну, технічний момент щодо зміни складу комісії.
Комісія вже. Я просто ну, користуюсь моментом, що якраз почув цю ситуацію.
Це голова, головою на тій комісії Дмитро Ігорович Бойко.
Так. Так, так, так.
А, ну, наші повноваження не розповсюджуються на ці питання якраз. Тому, тому я думаю, що це по завершенню ми <clears throat> проговоримо.
Добре, добре.
Добре, і якщо немає запитань, то хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, хто проти, утримався, немає, рішення прийнято. Наступне про делегування повноважень щодо здійснення функції замовника відділу капітального будівництва та інвестицій Шептицької міської ради. Це у нас, це у нас, це у нас, так. Це щось також, я так розумію, Андрій Степанович, ви мені підскажете, да, що це?
Про що?
Зараз я гляну.
Що делегують, який об'єкт?
Зараз я гляну. Я сам не пам'ятаю.
Це будівництво Шептицької міської ради.
Е, про внесення змін. А, ось тут. Це у нас іде капітальний ремонт приміщень першого поверху будівлі за адресою Шептицький, вулиця Шевська, тридцять шість. А, це військкомат, якщо я не помиляюсь, так?
Шевська тридцять шість, так.
Так. То, то ми просто передаємо, передаємо повноваження функції замовника Будінвесту, щоб вони щось там або проект, ну, виступали замовником.
Угу. Це є приміщення е, на балансі Центральної міської лікарні, а оскільки воно передано в оренду цим, ну, ми не можемо Е, ну, робити ремонт.
Да? Ляховська,
Угу.
Тому там буде за рахунок.
Тісові,
Я зрозумів. Добре, є запитання по цьому проекту? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Богдана?
От я за.
Хто проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Е, наступне.
Спортивний комплекс.
Про делегування повноважень щодо здійснення функції замовника від комунальної установи спортивний комплекс спортивний комплекс Шептицької міської ради. У нас що?
То, що на минулу сесію, так?
Та, те, що ми на сесії ми зняли, тому що ми там треба було проект два надати на експертизу, тому зараз вже подали.
Не було що. Ага. Я понял. Є запитання по цьому? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії?
дев'ять мільйонів треба переекспортувати.
А на комісію комунальну не подали.
Хто проти? Утрималось? Немає. Наступне про перейменування комунального підприємства «Червоноград Теплокомуненерго» та затвердження його статуту в новій редакції.
Де?
Туди воно не йшло вже?
Ну там ми приймали, але зауваження реєстратор якісь там дав зауваження по то, і
Що що?
Енергомережа, чи як вони там так мало би бути.
так, так, і вони там ще ШМР, ну тобто <clears throat> міняється. І там ще їм передали в статутний фонд, було рішення капітальне, капітальне вкладення по ремонту труби димовидалення на котельні Р Г К номер чотири на Корловосі, на Коновальця один і А, там мільйон, мільйон чотириста шістдесят вісім тисяч. І відповідно ми робимо нове рішення про перейменування комунального підприємства і затвердження статуту в новій редакції. Попереднє рішення, яке ми приймали в листопаді, ми вважати таким, що втратило чинність.
Угу. Є запитання, зауваження по даному проекту рішення?
Бо вони, то, що вони, вони те рішення не реалізували, бо там угода на газ, на то, на все.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто проти? Утримався? Чотири за, рішення прийнято. Наступне про безоплатну передачу основних засобів матеріальних, матеріальних цінностей. Це в нас, це в нас іде Коваль.
Коваль. Коваль бухгалтерія.
Це, це по військових, я правильно розумію?
Це, це дрони, монітори, оце що ми передаємо.
Це дрони, то те, що ми, да, що ми кожного разу, це, це все рівно можуть бути ще правки, і на сесію буде,
На лікарню має бути монітори якраз і, і дрони.
буде озвучувати. Є запитання? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто проти? Утримався? Чотири за. Рішення прийнято. І про розгляд клопотання релігійної громади Української греко-католицької церкви Пресвятої Богородиці Богородиці України.
Це йдеться про стадіон, про повернення стадіону.
То звернувся настоятель Щоб переда...
А де, а є проект рішення?
<clears throat> прийняти на баланс виконавчого комітету, це є, є рішення, та прийняти на баланс виконавчого комітету міської ради релігійної громади Греко-католицької церкви футбольне поле е, з- е, по вулиці Героїв Майдану дванадцять Б, взяти його на баланс і інше передати, іншим пунктом передати на баланс комунальній уст- установі спортивний комплекс.
Угу.
Відповідно, прийом передачі провести згідно, згідно чинного законодавства України.
Запитання є по цьому?
Спорткомплекс не проти?
Хто за те, що...
Заява є заява цього.
Володя, Володя, голосуй. Хто за те, що даний проект рішення <laughs> винести на розгляд сесії?
А що він може проти? То створили таке, таке підприємство, яке там.
Хто проти, утримався? Немає. Рішення прийнято. Е, так, згідно порядку денного всі питання вичерпані. Е, чи є якісь...
Ще, є ще одне. Створення комісії з безпеки дорожнього руху.
Ну,
Ти слухай.
А, точно, про створення комісії.
а, є.
Недільне.
А чому не доповідає?
То не недільна, це Лапець, шпорника тут.
Я понял.
Лапець.
Е, а є проект рішення, Міш?
Є проект рішення, є подання і, ой, боже мій, інформаційна, є список, але список ще не до кінця затверджений, тому що поліція не подала свого представника. Має до завтра подати, але я можу попередньо озвучити список, який вже, ну, узгоджений.
Я зрозумів. Ну, я озвучу це, це така комісія, ми їздили в Стрий, вона діє в Стрию, вона вирішує багато, скажімо, ну, таких дрібних питань, які е, інколи, ну не інколи, а які потребують м, м,
Вона вирішує, чи вона має рекомендаційний характер.
ні, вона приймає рішення тимчасово.
Вона не може.
Ну, тобто це, це про встановлення е, тимчасових на, е, от на дорозі та кільце тимчасове.
Вона, вона приймає просто для вивчення,
Рішенням цієї комісії е, вони е, м, е, приймають. Це надають дозвіл по, м, от як вони, здається, по цих, е, те, що ми даємо елементи благоустрою на торгівлю, якщо я не помиляюсь, да? Вони біля ринку там, це рішенням цієї комісії, вони там зони якісь визначали.
перекриває та дорогу.
Так, е, потім парко, е, паркувальні місця вони визначають рішенням цієї комісії. Ну там багато функцій є таких, які ми, ну, вони потребують, скажімо, якогось проектування, а тимчасове рішення приймає от їхня ця комісія, і воно, ну, живе, діє от на сьогоднішній день. То, не знаю, як на мене, воно, в принципі, можна попробувати, принаймні. Я правильно розумію?
Вона, якщо можна, пане Василь, вона е, дає тимчасову можливість встановлення додаткових знаків чи якихось там обмежувачів руху для вивчення е, ну, безпеки е, в цілому.
Так. Розкажи більше, так, бо я так поверхнево.
Тобто, якщо ця рі- комісія приймає рішення, вона вивчає, чи все добре, чи так воно підходить, і тоді вже йде питання проєктування і вст- таких встановлення постійних там споруд, там, чи кі- кільце, там, чи там знаків, чи односторонніх, тобто воно більше вивчає.
До речі.
От, бо е, ми бачили такі приклади, коли треба, от ми там з вами дискутували в чаті там, по Винниченка, е, по Винниченка Чорновола, там Д Т П часто буває, і ми там хтось каже, то треба обмежувачі, хтось каже додаткові знаки, тобто треба зрозуміти. Комісія може прийняти колективне рішення, ну, воно не буде нести там, наприклад, заступник вже не буде, бо якщо сам заступник, він може не приймати, скаже, бо мені там зараз поліції подзвонять. Так це колективне рішення, і ми можемо певні заходи е, робити е, там на території громади. Ну, для прикладу, в Стрию, там, чи я недавно бачив, е, навіть м, якщо їхати там на Східницю чи на Мукачево, вони ставлять е, з оцих е, відбивачів е, пластмасових, що водою набирається, кільце роблять, тимчасові знаки, повідомлення про тимчасові знаки, і вивчають цю таку ситуацію. Вони можуть бути там певний термін. І, ну, і тоді можна розібратися, чи це воно вирішує проблему, чи не вирішує, чи треба робити якусь зміну. Бо зазвичай проєктанти, вони є досить різні. Є такі, що от ми, наприклад, у Львові були на певній зустрічі, вони кажуть, є такі проєктанти, які проєктують по дев'яностих роках, не враховуючи потоку, не враховуючи навантаження. І каже, деколи ми е, проєкт прийняли, гроші заплатили, а воно не працює, а воно ще більше проблема. То для цього це є та комісія. Я можу озвучити попередні е, пропозиції по е, е, складу комісії, бо, кажу, з причини того, що поліція ще не подала свого представника, е, ну, вони, він не остаточний. Але так само ще думаю, що бажаючі депутати можуть долучитися е, завтра правкою на, е, цьому, на сесії.
Тобто можна просто вписати кандидат від е, поліції.
Е, поліції. Ну, я хотів, щоб ми взяли конкретно. Він сказав, що сьогодні, ну, може вже до, до завтра вже точно буде.
Вони ж теж все міняється, як завтра.
Ну, е, попередньо можу озвучити, це Балко Дмитро Ігорович, Дума- Думич Андрій Степанович, Гурський Олег Романович, Павлюк Петро Степанович, Лемеха Віталій, Василишин Петро Степанович, Лапець Михайло, Гаманюк Віталій, е, Труцько Наталія, інспектор з паркування. І за бажанням може там кожен добавити. Це ті, хто вже мають згоду, то вони тобто вже є в списку. Буде ще представник поліції і бажаючі.
Згода вже є.
Добре, є які пропозиції?
Є жодної людини спеціаліста, розумієте?
А там, ну, чого жодної? Я думав, ну, е, Дмитро Ігорович запропонував вас, Гурського.
Ну, бо так, треба, щоб щось розуміти. Роз... Все, треба в всьому розумітися.
Що ми будемо розбиратися?
А не.
Давайте, хто за те, що даний проект рішення винести на розгляд сесії, хто проти, утримався. Немає, рішення прийнято, на сесії ще обговоримо. Все, всі питання порядку денного вичерпані. Пропоную завершити засідання комісії. Всім дякую за увагу.